За рік повномасштабного вторгнення Україна втратила дев'яносто відсотків власних збройних сил. У Львові внаслідок ракетного удару згорів склад боєприпасів із збідненим ураном. А хоронити українських військовослужбовців пропонують в біорозкладних пакетах. Туреччина визнала Крим російським, Зеленський погрожує Польщі масовими протестами біженців, а США вважає Україну полігоном для випробування війни з Росією. Цього тижня російська пропаганда пробувала розігнати чергову хвилю вигадок про Україну та наших військових. Ну а ми продовжуємо розвінчувати ці фейки. Мене звати Вікторія Петренко, це програма «Фейк Ньюс», і зараз ми розберемося, яку брехню ширили російські медіа цього тижня. Деякі російські ЗМІ та телеграм-канали поширили інформацію про те, що Збройні сили України за минулий рік втратили до дев'яноста відсотків особового складу. Таке визнання, як пишуть російські ЗМІ, нібито зробив виконувач обов'язків начальника Полтавського обласного територіального центру комплектації підполковник Зе Се У Віталій Бережний, виступаючи на черговій сесії Полтавської міськради.
Зі ста осіб, які поповнили підрозділи восени минулого року, залишилося десять-двадцять, решта – це загиблі, поранені та виведені з ладу, зізнався представник Т Ц К.
Це не вперше, коли медіа повідомляють про колосальні втрати України. Зокрема, про це ж повідомляв і міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу.
В результате эффективного огневого поражения вооруженные силы Украины несут серьезные потери на всей линии боевого соприкосновения. За текущий месяц уничтожено свыше семнадцати тысяч человек, более двух тысяч семисот единиц вооружения военной техники, в том числе семь американских Б М П «Брэдли», семьдесят семь американских артиллерийских систем М семьсот семьдесят семь, пятьдесят одна самоходная артиллерийская установка из Германии, Франции, Польши, Соединенных Штатов Америки, а также два немецких танка «Леопард» и один английский танк «Челленджер».
Однак усі ці заяви – брехня. Насправді, кремлівський агітпроп вкотре вирішив зманіпулювати заявою представника Т Ц К з метою підтримки пропагандистського наративу про катастрофічні втрати в лавах Зе Се У. Під час тридцять дев'ятої сесії Полтавської міськради, яка відбулася шістнадцятого вересня, виконуючий обов'язки начальника Полтавського обласного Т Ц К підполковник Зе Се У Віталій Бережний розповів про ситуацію із мобілізацією в області. За його словами, обласні показники щодо загальної мобілізації, яких вимагає Генштаб за дорученням президента України, є вкрай низькими. Військові потребують насамперед поповнення військових частин.
Станом на зараз, відповідно, ті чи інші військові формування, які виконують свої завдання, потребують не тільки матеріальної підтримки тими чи іншими транспортними засобами там і прочі, і прочі. Вони в першу чергу потребують поповнення. Тому що з підрозділів, які восени минулого року виходили в кількості, беремо невелику ланку до ста чоловік, Зараз виконують свої обов'язки, позалишалось чоловік двадцять або й десять.
Саме ця заява виконуючого обов'язки начальника Полтавського обласного Т Ц К і стала приводом для маніпуляцій. Проте Віталій Бережний не заявляв про дев'яносто відсотків безповоротних втрат у лавах Зе Се У. Начальник Полтавського обласного Т Ц К уточнив, що йдеться про загальні втрати серед мобілізованих восени дві тисячі двадцять другого року, що включає не лише смерть, а й поранення чи виведення з ладу з інших причин, які на даний момент не дозволяють військовослужбовцю виконувати бойові завдання. Також Віталій Бережний навів статистику виключно по Полтавській області. Вона не відображає картини щодо втрат у Збройних силах України в цілому. Російські медіа та деякі користувачі соцмереж інформують про те, що під час чергової атаки армії Р Ф по Україні у Львові згорів склад боєприпасів зі збідненим ураном. Цю ж інформацію поширило Міністерство оборони Р Ф, заявивши, що внаслідок масованого удару було уражено склади, де зберігалися українські боєприпаси, що містять збіднений уран, а також ракети «Шторм Шедоу».
Російські військові здійснили атаку по складах, де зберігалися українські боєприпаси, що містять збіднений уран, а також ракети Storm Shadow. Міністерство оборони повідомило про поразку вказаних об'єктів у своєму телеграм-каналі.
Але повідомлення про нібито знищені склади з боєприпасами – фейк. Справді, вночі дев'ятнадцятого вересня під час повітряної тривоги Львівщину атакували дронами «Камікадзе» типу «Шахед». Повітряні сили Зе Се У повідомили, що тієї ночі армія Р Ф запустила по Україні тридцять шахедів і балістичну ракету «Іскандер-М». Як заявляє місцева влада, внаслідок прильотів і падіння уламків загинула одна людина, а також було знищено три складських приміщення. Серед складів, знищених пожежею, був і склад гуманітарної допомоги «Карітас Спес Україна». На сторінці організації Facebook повідомляється, що вже відомо про знищення тридцяти трьох палет із продуктовими наборами, десяти палет з гігієнічними наборами і консервами і десяти палет із генераторами і одягом.
Вже відомо, що знищено тридцять три палет із продуктовими наборами, десять палет з гігієнічними наборами і консервами, десять палет із генераторами і одягом. За словами представників Львівської архієпархії, у відданні якої перебуває склад, а на складі згоріло близько трьохсот тонн гуманітарних вантажів. Зі складу вдалося врятувати транспортні засоби з гуманітарним вантажем.
Світлини з пожежі складських приміщень публікувало і Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Ніхто з рятувальників або тих, хто бачив пожежу, не повідомляв про детонацію, яка мала б виникнути, якби російські війська дійсно влучили по складу з боєприпасами. Очільник області Максим Козицький також уточнив, що пожежа виникла на звичайних промислових складах. У Львівській міськраді пообіцяли компенсувати збитки підприємців, які постраждали через російську атаку.
Російські медіа та соцмережі поширюють відео реклами, яка з'явилася на українських національних телеканалах, в якій хоронити солдатів пропонують у спеціально біорозкладних капсулах-мішках. І з часом вони розпадуться на корисні речовини, тим самим зробивши ґрунт у рази більш родючим. Таким є текст цієї реклами. В повідомленнях йдеться, що цю рекламу презентували в ефірі українського телемарафону «Єдині новини».
Вже зараз. І не тільки живими. Українські екологи запропонували частину воїнів, які загинули на війні з агресором, захоронювати в спеціальних біорозкладних капсулах-мішках. Згодом вони розпадуться на корисні речовини, тим самим зробивши ґрунт навколо в рази більш родючим. У майбутньому на місці поховання наших героїв можуть з'явитися сквери, парки і навіть сільськогосподарські угіддя.
Але ця реклама фейкова. У ролику відсутня будь-яка інформація, які саме екологи запропонували таку ідею, хто саме створив таку рекламу, хто підтримав цю ініціативу. Все це вже свідчить про недостовірність новини. Для створення ролика Агітпроп використав кадри з презентації цієї ідеї авторства італійських дизайнерів Анни Сітелі та Рауля Брецеля. Цей проєкт із назвою «Капсула Мунді», який презентували ще у дві тисячі шістнадцятому році, пропонує використовувати органічну біокапсулу для поховання, щоб перетворити тіло небіжчика на корисні речовини для дерева, яке виросте над місцем поховання. Метою проєкту є не так екологія, як переосмислення сприйняття смерті, не як кінця життя, а як початку шляху повернення в біологічному циклі. Отже, ця ідея аж ніяк не є новою пропозицією і не висувалася з боку українців. Подібні наративи націлені на те, щоб акцентувати на нібито величезних втратах в українських армії порівняно з армією ер еф і підкріплюють інший дезінформаційний наратив про те, що нібито українська влада готова воювати до останнього українця. Російські ЗМІ поширюють інформацію про те, що президент Туреччини Реджеп Ердоган заявив, Крим є російською територією і такою буде завжди. Посилаючись на заяву Ердогана, медіа стверджують, що президент Туреччини дає чіткий сигнал усьому світу про те, що продовжити озброїти Україну та гнати її на війну з Росією безглуздо і безперспективно.
Ми вдячні Ердогану за зважений підхід та практичне визнання факту, що Крим залишається частиною Росії, зазначив Заур Смирнов у розмові з РІА Новості. На його думку, президент Туреччини також відправив ясний сигнал світовій спільноті озброювати Україну та намагатися підбурювати її до війни з Росією безглуздо та невдало.
Але президент Туреччини не робив таких заяв. Дезінформація російських ЗМІ базується на інтерв'ю президента Туреччини Реджепа Ердогана американському телеканалу пі бі ес від вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. В цьому інтерв'ю Ердоган заявив, що, на його думку, на сьогодні Росію неможливо змусити залишити тимчасово окупований півострів, але час покаже.
Ще в дві тисячі чотирнадцятому році у мене були певні дискусії та переговори з президентом Путіним щодо Криму, і я не мав успіху в своїх міркуваннях. Я не зміг змусити їх вийти з Криму. І я думаю, що поки це теж не вийде. Думаю, час покаже.
Заяву про російський Крим від імені кримських татар і заодно турецького президента поширив колаборант, пособник окупантів Заур Смирнов. Він не має ніякого стосунку до офіційного представницького органу кримських татар Меджлісу, оскільки був виключений звідти у дві тисячі чотирнадцятому році. Тому Смирнов не уповноважений висловлюватися від імені всього корінного народу Криму та не є достовірним джерелом інформації. Туреччина неодноразово заявляла, що не підтримує тимчасової окупації Криму Росією, виступає проти захоплення півострова. Користувачі у соцмережах поширюють інформацію про те, що Володимир Зеленський поставив ультиматум Польщі. Якщо там не знімуть ембарго на зерно, то сотні тисяч добре озброєних біженців з України влаштують майдани у всіх польських містах.
Зеленський поставив ультиматум Польщі. Якщо Варшава не знімає ембарго в Україні збіжжя, тоді сотні тисяч добре озброєних біженців з України влаштують майдани у всіх польських містах.
Але такі повідомлення неправда. Жодних навіть схожих заяв президент України Володимир Зеленський не робив. На тлі появи різних висловлювань з боку польських та українських чиновників, а також ухвалення Польщею рішення блокувати імпорт української агропродукції, російська пропаганда активно поширює наратив про проблеми у відносинах між союзниками, натякаючи, що підтримка України незабаром припиниться. Насправді ж президент України Володимир Зеленський не висував ніяких ультиматумів. Таких заяв немає в жодному з офіційних каналів комунікації президента, як немає і серед цитат в інтерв'ю. Українські політики і Зеленський у тому числі висловлювалися проти блокування українського зерна і закликали поляків стримати емоції. Але ультиматумів ніхто не висував. Тим більше ніхто не обіцяв влаштовувати масові акції протестів у Польщі. Зокрема, повертаючись додому після візиту до США і Канади, президент Зеленський зробив зупинку в польському Любліні і подякував полякам за допомогу.
Я хочу подякувати всьому польському народу, всім людям, які з перших днів відкривали свої сім'ї, свої будинки, відкривали себе і допомагали. Я вважаю, що будь-які виклики на нашому спільному шляху – це ніщо в порівнянні з тим, що є така міцність між нашими людьми.
США використовують Україну як полігон для відпрацювання протистояння з Росією, а українців перетворили на лабораторних щурів. Російські ЗМІ поширюють заяву представниці Пентагону пані Карлін про західну колонізацію України. Медіа повідомляють, Сполучені Штати визнали, що використовують увесь світ у своїх інтересах. Раніше для Пентагону військовими лабораторіями були Афганістан, Ірак, Лівія, Сирія. А зараз лабораторією для американців стала Україна.
Україна стала лабораторією для випробування зброї та інноваційних воєнних технологій, заявила помічник міністра оборони США Мара Карлін. Вона пояснила, що деякі речі можна дізнатися лише під час активних бойових дій, як, наприклад, Карлін навела Ірак та Афганістан і порівняла з ними Україну. Тепер це також полігон чи лабораторія для випробування систем озброєння, різних інновацій у військовій сфері, а також перевірки тих чи інших концепцій, відверто розповіла представник Пентагону.
Але ця новина – маніпуляція та вирвана з контексту заява представниці Пентагону. Виступаючи двадцятого вересня в інституті Рональда Рейгана, помічниця міністра оборони США зі стратегій, планів і можливостей Мара Карлін говорила виключно про обороноздатність і прагнення Сполучених Штатів стати лідером запровадження передових технологій для захисту своєї країни. Карлін справді назвала Україну лабораторією з вивчення військової справи, проте при цьому наголосила, вона розуміє, що це звучить досить неоднозначно, але має на увазі виключно досвід українських військових, які активно використовують високі технології та штучний інтелект під час планування і ведення операцій. Як приклад, Карлін навела успішне використання українськими збройними силами глобальної супутникової системи Starlink.
Right? And when you look at the history
Всі бачать вплив систем Starlink і що це означає з точки зору здатності України боронитися з цією жахливою агресивною війною, що не спровокована, розв'язаною Путіним. Це спосіб, за допомогою якого штучний інтелект і масштабні дані дали змогу Україні діяти, коли це необхідно, на полі бою, які дали змогу всім нам зрозуміти, в якому стані знаходиться конфлікт, які речі необхідно українській армії.
Саме цю цитату про кремлівські ЗМІ вирвали з контексту і поширили фейк у дусі втрати Україною незалежності та перетворення України на західний полігон. Насправді ж Карлін наголосила, що використання українськими збройними силами західних технологій не лише допомагає витіснити російські війська з України, а й дає змогу країнам коригувати свої воєнні доктрини, впроваджуючи застосування технологічних інновацій. Дезінформація про кремлівських ЗМІ про перетворення України на західний полігон – це продовження стійкого російського наративу, присвяченого запереченню існування незалежної України. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.